Всім привіт! З вами Ліза, і сьогодні буде відео в рамках проєкту спільного візерунки_ua про те, як зв'язати ось таку хибну кетлівку. В'яжеться вона за 6 рядів, нічого складного немає, тож давайте починати. Я пров'язала горловинку на необхідну мені висоту, резиночка в мене йде 1 на 1, і тепер будемо починати хибну кетлівку. Перший ряд хибної кетлівки ми робимо накид до себе і лицьова. І так до кінця ряду накид на себе і лицьова. Виворітну, яка була виворітньою в попередньому ряду, ми також пров'язуємо лицьовою. Накид, лицьова. Давайте ще раз накид, лицьова, накид, лицьова. І так продовжуємо до кінця ряда і зустрічаємось з вами. Другий ряд у нас в'яжеться дуже просто. Всі накиди ми пров'язуємо виворітніми, тільки будемо дивитися так, щоб не було дірочки. Треба пров'язати схрещеними петлями. А всі лицьові ми будемо знімати, не пров'язуючи, ниточка за роботою. Ну так, щоб вона не перекрила петельку. Отже, починаємо. Ось мій перший накид, і я беру ось так, пров'язую схрещену виворітню, щоб не було дірочки. От. Лицьову <laughs> хотіла пров'язати, не пров'язую, ниточка за роботою. Так, ось тут накид я не так зробила, так як я вам казала, я його перезняла і пров'язую схрещену виворітню. Лицьову знімаємо, ниточка за роботою. Тут також, бачите, накид у мене трохи я за звичкою робила і не так, як я вам казала. От, ниточка за роботою. Тоді накид просто перезнімаю і пров'язую виворітну схрещеною. Так, продовжую до кінця ряду. Давайте ще раз лицьову знімаю, а накид пров'язую виворітною схрещеною. Ось так до кінця ряду. Третій ряд. Тепер все піде простіше, у нас не буде ні накидів, ні схрещених петель. Ми будемо виворітну петлю знімати, ниточка перед роботою, а лицьові пров'язувати. Знімаю на спицю, нитка перед роботою і переношу сюди. Пров'язую лицьову. Ось так. Знов виворітню знімаю, ниточка перед роботою, і лицьову пров'язую. Виворітню знімаю, лицьову пров'язала. І продовжуємо так до кінця ряду. Четвертий ряд нашої резиночки. Тепер ми будемо пров'язувати виворітню, а лицьову будемо знімати. Тобто ми будемо чергувати так по черзі.
Отже, пров'язала виворітню, лицьову знімаю, ниточка за роботою. Виворітню пров'язую, лицьову знімаю, ниточка за роботою. І ось таким чином продовжуємо до кінця ряду. Давайте ще раз лицьову знімаю, ниточка за роботою, виворітню петелечку пров'язую, лицьову знімаю, виворітню пров'язуємо. Продовжуємо до кінця ряду. П'ятий ряд ми будемо виворітні знімати, ниточка перед роботою, а лицьові пров'язувати. Тобто у нас ряди, як ви помітили, міняються, чергуються один за одним. Так, виворітню знімаю, лицьову пров'язую, виворітню знімаю, ниточка перед роботою, лицьову пров'язую. І це вже буде останній ряд цієї порожньої резиночки. Зустрінемося в наступному ряді. Шостий ряд нам тепер залишається зменшити петлі, бо ми додавали вдвічі більше, і я буду робити це виворітними петлями. Беру дві петлі, бачите, петлі так навіть розташовані по дві, і пров'язую дві разом виворітньою. Туго йдуть. Ось, і так далі. Дві разом виворітньою, дві разом виворітньою, дві разом виворітньою. Ось як виходить. Продовжуємо так до кінця ряду. Ось що вийшло. Мені дуже подобається, як виглядає. Якщо вам сподобався цей майстер-клас, підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою, коментарем, підпискою, а також не забувайте переходити за хештегами візерунки_ua, візерунки спицями, гачком, те, що вас цікавить більше, і підтримувати наш україномовний YouTube, який розвивається. От ваші вподобайки, коментарі, підписки дуже-дуже важливі. До нових зустрічей на каналі. Па-па!